Ремонт квартири чи будинку – це більше, ніж просто будівельні роботи. Це інвестиція у ваше комфортне майбутнє. Ваш будинок – це місце, де ви створюєте спогади, відпочиваєте, працюєте, а також розвиваєтесь. Ремонт починається з розробки дизайн-проекту вашого житла, де кожна деталь від розеток до меблів знаходитиметься на своєму місці. Дизайн-проект – це фундамент вашого майбутнього ремонту. Він забезпечує ергономічність, сучасність та естетику кожного приміщення. Вибір будівельних бригад – це важливе рішення, що впливає на бюджет, терміни та, головне, ваш спокій. Ми співпрацюємо з перевіреними бригадами, які працюють на результат за налагодженою системою, з повним розумінням між усіма учасниками процесу. Ми реалізували з ними не один проект і продовжуємо допомагати нашим замовникам заселятися в інтер'єр їхньої мрії. Виконроб – це той фахівець, який контролюватиме роботу всієї бригади, перебуваючи в тісному контакті з дизайнером, який веде авторський нагляд. По завершенню дизайн-проекту наші виконроби прораховують детальний кошторис, зустрічаються з вами на об'єкті та оговорюють усі питання перед підписанням договору. У кошторис, крім будівельних робіт, будуть включені також чорнові матеріали. Що відбувається, якщо замовник намагається заощадити та знаходить випадкову бригаду або окремих ремонтників? Бригади пропадають з грошима. На об'єкті повний безлад. Будівельники будуть робити як їм простіше, а не за дизайн-проектом. Будівельники кажуть, що проект неможливо реалізувати, псують дорогі чистові матеріали, використовують дешеві чорнові матеріали, затягують терміни вашого ремонту. Усіх цих проблем можна уникнути, якщо одразу звернутися до перевірених фахівців, які працюють злагоджено та відповідально. Не витрачайте весь час, сили та кошти на експерименти. Як показує наша практика, економії не виходить. Виходить лише вагома перевага коштів і головний біль. Запишіться на безкоштовну консультацію зараз і отримуйте покроковий план ваших подальших дій. Створіть свій ідеальний інтер'єр разом з нами.